Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І у нас з вами другий день поспіль, і я впевнений, що буде ще й третій, четвертий, п'ятий. Такий класний настрій щодо того, що вчора Україна <laughs> зробила з цими мудозвонами. Так, ну це просто, це якась така була казка. І я сподіваюся, що це тільки початок. Як там казало це плішиве чмо, що ми ще не починали? <laughs> Ну так, алаверди тобі від України. Ти також знаєш, що Україна ще не починала. І під моїм вчорашнім відео, так, друзі, ми з вами тут зустрічалися. Дякую вам всім за вашу шалену підтримку мого вчорашнього відео. Я отримав багато коментарів з питанням розповісти, як канадці зустріли цю новину, цю фантастичну новину, як канадці, що канадці кажуть, як канадці на це реагують. І я про це вам розповім сьогодні, звісно, тому що є що розповісти, знаєте, от чесно, є що розповісти. Але спочатку хочу, знаєте, друзі, хочу наголосити на деяких <laughs> новинах те, що ми з вами бачимо, так? Як відповів на це, як відреагував на це, ну, наприклад, наш пізділер. <laughs> Ох, друзі, заткнув мудачок, язичок, заткнув у дупу і сидить помавкує. А все чому? А тому, що Україна взяла і козиря йому в долоба як приліпила, <laughs> що він тепер не знає, як їх віддирати. Так, він же ж розповідав, як у України немає карт, не просто козирів, а він казав, у України немає карт. А ось виявилося, що у України 36 тузів в колоді. <laughs> Так? Як він буде на це реагувати, ми з вами подивимося далі. Друге, на що хочу звернути вашу увагу, друзі, це те, що вчора майже не було кремліботів. Вони просто в шоці були, вони не знали, що писати. Так, у мене тут на каналі зайшло, там їх невеличка кучка, там, ну, це вже взагалі такий шлак, знаєте, просто там взагалі немає нічого в голові, шкрябали, аби щось шкрябати. Ну, наприклад, там шкрябали, ой, а звідки ми знаємо, а де докази того, що Україна розхірячила стільки стратегічної авіації. 41 літак знищений, так, під нуль. І ці літаки Росія вже ніколи не зможе восстановити і не зможе замінити, тому що там же ж криворукі, це ж у них досталося від Радянського Союзу, тобто, <laughs> як ідуть зараз меми, це те обладнання, яке їм досталося від розвиненої цивілізації, попередньої розвиненої цивілізації, так? І ось вони писали, а де докази? Тобто відео для них це не докази. Були іще там особо обдарені такі, я так розумію, що це в них зараз буде основний такий мотивчик, знаєте, як згладити Цей позор, що ну то може були старі, не потрібні нікому літаки. <laughs> Ну так, стояли понад взльотною полосою непотрібні літаки. Ну це знов таки кажу, це для особа таких дебілоїдів, знаєте. І це, друзі, їх тут не було на моєму каналі, незважаючи на те, що вони сюди заходять постійно толпами, табунами. Ну, полюбляють вони мій канал, особливо після того, як я їх відшив. В одному з моїх попередніх відео я вам казав, що якщо назбираємо там певну кількість вподобайок, певну кількість коментарів, то я можу вам розповісти, як підкупляють блогерів. І до мене був такий підкат, знаєте. Ну і звісно, <laughs> якщо ви бачите на моєму каналі, я не змінив курс своїх відео, то звісно я їх відшив. А якщо вам цікаво, то я можу вам назвати стартовий point. Знаєте, от стартова ціна, від якої відштовхувався. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я вам скажу. Цифра досить непогана. Для когось це був би повний такий, ну, великий, досить великий капітал. Але я не пішов на це, тому що ви знаєте, що я залишаюся таким, який як є. І мене тут YouTube і давить, і YouTube давить, і кремлеботи давлять, але я виживаю тільки завдяки вашій підтримочці. Тому, друзі, від вас, як завжди, підписочка, вподобаєчка і коментар. Не забувайте, не забувайте. Тепер щодо яких подій відбулися <laughs> в зв'язку з цією класною атакою українців. Ну, це феноменально. Це зараз багато хто каже, що це взагалі безпрецедентна така операція, якої не було ще в світі. Тобто навіть нічого з цим порівняти. Так? Тобто настільки масштабна ця була атака. Так ось, друзі, сьогодні читаємо новини, що в Росії вирішили нагородити кого, <laughs> як би ви думали? Правильно, тих алкашей, які каменями намагалися збити українські дрони. Зверніть увагу, друзі, не військових, не якісь там системи ППО вирішили нагородити за те, що вони захищали аеродроми стратегічної авіації. Це аеродроми стратегічної авіації, так? Не військових, не ППО, нічого, а алкашів, які каменями намагалися збити дронів. Тобто це що означає? Що там взагалі нічого немає, так? Тобто єдина <laughs> зараз сила в Росії, яка буде битися і намагатися захистити аеродроми, аеропорти, це алкашня з камнями. Ну, це Росія, вона ж як там називалася, друга армія <laughs> світу, ну ось до цього і докотилися. Тепер, друзі, що стосується того, як на це реагують тут у нас в Канаді. Знаєте, я вам хочу сказати, що Канада не відрізняється від будь-якої іншої країни. І, звісно, я дивлюся канали, я читаю ті видання, які мені ближче, так? Тобто і всі канадці, з якими я спілкуюся, Ті видання, які я читаю, ну, звісно, тут все бумить, все гудить цією атакою, всі просто в захваті і просто, ну, люди в шоці, що Україна змогла таке зробити. Та й я сам в шоці, і взагалі всі в шоці, так? Тобто, ну, це така подія просто неймовірна. Але, знаєте, друзі, зараз я розумію і ще більше горжуся тим, що я проголосував за лібералів. І в наступному відео я вам покажу, що я маю на увазі, як зараз ці любителі старини древньої, знаєте, ці консерви, зараз відверто вже, просто відверто, вони починають тиснути на канадський, намагаються по меншій мірі тиснути на канадський уряд і ставлять якби в провину, що Канада підтримує Україну в такі важкі часи тут у нас в Канаді. Знов таки, я зроблю окреме відео, де я вам покажу конкретні факти, де я вам покажу конкретні відео, так, тобто все покажу це. Якщо вам це цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи варто взагалі робити таке відео, чи не варто. І хочу вам сказати, що, як, ну, знаєте, в сім'ї не без урода, так і в Канаді є певна категорія людей, які, звісно, намагаються якось цю новину затерти, якось намагаються зменшити вплив цієї величезної перемоги України. Але переважна більшість канадців, це те, що я зараз бачу, це те, що я зараз чую, вони радіють за Україну, вони раді, вони кажуть, українці неймовірні. Тому, друзі, Україна залишається не самотня. У України є вірні союзники: Європа, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Японія. Таких країн багато. Можна їх дуже довго перераховувати. Ті країни, які залишаються разом з Україною і підтримують Україну, і залишається в цьому світі. Є дуже багато людей, які радіють перемогам українців, які дякують українцям за їхню мужність, за їхні жертви. Тому що, звісно, що все це зараз, що відбувається з цією війною, це неймовірні жертви українського народу, це неймовірні жертви України. І все це ще, знаєте, займе багато-багато років і десятиліть для того, щоб все це дізнатися, а скільки ж дійсно людей загинуло, які дійсно все це буде мати наслідки. Тому дуже велика, дуже щира подяка українцям, українському народу, Україні за те, що вони борються не тільки за своє майбутнє, а й за майбутнє всього цивілізованого людства. Ну і я хочу вам сказати, що зараз, як на мене, все більше і більше починає ставати зрозумілим, що все ж таки людство, цивілізоване людство починає об'єднуватися більш продумано, я би так сказав, більш З більшим таким, знаєте, розумінням того, що відбувається. І я сподіваюся, що це об'єднання відбудеться дуже швидко, і це об'єднання задушить цю гниду, цю гадіну, я маю на увазі Рашу, і Україна переможе. Ну, до речі, в тому, що Україна переможе, немає жодних сумнівів ні в жодної здравомислящої людини, так? Друзі, ще раз хочу всіх привітати, привітати Україну, привітати українців, привітати цивілізований світ з цією подією, з цією масштабною такою перемогою. Ну, це просто було неймовірно. Ще раз хочу подякувати Україні, українцям за їхню роботу по захисту світу. Давайте ми з вами і далі будемо залишатися разом. Для цього, як завжди, від вас підписочка на мій канал, вподобаєчка цьому відео, коментар. Ви знаєте, я читаю і реагую буквально на всі ваші коментарі. А від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в новому відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!